Де там? А? Деньги принесли, йди забирай, я виїду туди. Давай.
Ти не можеш виходити?
Ну, я на всякий падаю.
<laughs> Привіт. Правила життя Османа Пашаєва.
Заходь. Ну що тут, три порожніх столи от стоять такі. Три чи три, да, три стільця. От якісь. Що це? Це не шафа, а як це називається? Хоч підкажи. Це стелажі? Хтось приніс таку.
Ну, подивись, там нема камери.
Бачиш, якийсь феншуй а, принесли. Такі.
Так, і що, це твій новий робочий кабінет?
А, ну так.
А чого ти не в ньюзрумі?
А, як мені пояснив е, юрист телеканалу пан Андрій Бабенко, що ви відновлені на посаді спеціального кореспондента, а спеціальних кореспондентів на С Т Б більше нема. Тому для спеціального кореспондента місця в ньюзрумі немає. Вільне місце Наталки Соколенко – це для просто кореспондента. Якщо ти чекаєш на, на, від мене зараз тролінгу, його, ну, не буде, знаєш, а, вже, ну, багато чого було, ти сам свідок всього, і були, були часи, да, два з половиною роки тому, коли я виглядав десь якимось неадекватним клоуном, але час розставив і судові рішення на місця. Я розумію, що зараз йде а якимось заднім числом формальне виконання рішення суду, але щоб створити умови для того, щоб, ну, ну, ніякого наближення до фактичного виконання рішення не йдеться. шістнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого. А питання було, ну, було питання а, з
Міг прийшов.
От такий наказ про моє поновлення на роботі, про виконання рішення суду від другого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Виявляється, С Т Б виконує наказ, але не зобов'язано мені ніяким чином про це повідомляти. Ну, і навіть не настільки, що не відповідає на мої запитання щодо моє повер-, мого повернення на роботу. Я думаю, що і певен, що цей заказ зроб-, наказ зроблений, ну, заднім числом, для того, щоб не потрапити вже під адміністративну і кримінальну відповідальність за невиконання рішень суду.
Оля, заходь.
А Але я думаю, в будь-якого підприємства є можливість внутрішні документи оформити таким чином, що, що ніколи ніхто не доведе, що цього наказу не було. Да?
Ну да, да, да.
Але принаймні в суді він з'явився лише в п'ятницю, вже на вимогу судді.
Угу.
І а, мій представник дізнався про це лише в п'ятницю. Я дізнався про це в п'ятницю, от в понеділок, після дізнання, я, як законослухняна людина, з'явився тут.
Точечки такі, да? Да?
Ось. Ну, я прийшов сьогодні зі справжнім наміром, але можливості в мене працювати сьогодні принаймні немає.
Угу.
Ну, ніякої.
І чим ти займаєшся цілий день?
А цілий день я просто ну, треную себе як репортера. Я два роки не працював репортером. Принаймні, ті можливості, які в мене є, через телефон київстарівський інтернет, звичайний, да, який в пакеті є, повідомляти на Фейсбуці, ну, те, що я тут бачу навколо себе. Ну, от.
І що ти бачиш тут? Я щось не бачу тут нічого.
І... <laughs> Ну, от про те, що я нічого не бачу, <laughs> це я і бачу. До речі, дуже хороша їдальня з'явилася.
Ага, ну в їдальню можна ходити? А за територію виходити?
Да, в мене ж є... О, ні, ну в мене ж є це е, перерва, обідня, обідня перерва, так, я був в іншому корпусі.
Перерва на обід.
А так мені м, дуже наполегливо рекомендують не покидати робоче місце під час роботи.
Ага.
Я пообещать, да, давай.
Богдан, ну що вони зроблять? Через те, що на телекритиці вийшло інтерв'ю, зробити це приводом до... Ну слухай, тепер що б вони в моїй трудовій книжці не написали, ну, ну от що, що завгодно. Ну просто можуть написати, Пашаєв козел, знаєш, якби. Я не думаю, що для якогось роботодавця їхній запис чогось буде вартий. Ну, в цьому, ну, ну про, про, про що мова?
Ні, в нас є по договорі, е, точніше не в договорі, а є додаток.